Стати військовим Моху надихнув приклад рідних. Чоловік каже, в Збройних силах України з дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Всі мої сім'ї, починаючи там від прадідів, дідів, батьків, з кожного покоління всі служили. І як мій брат потрапив ще в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році на АТО, я не міг собі просто бути вдома і бачити, що старший <laughs> був там, там де не був я.
Каже, зрадів, коли йому запропонували стати сапером, адже під час Другої світової війни сапером був і його дід.
І це було не, не то щоб стимулом, а от бажанням спробувати для, те, для себе щось інше в цьому напрямку. Ну, як бачите, в мене все вийшло.
Повномасштабну війну застав в Часовому Ярі.
Купа думок в голові. Не скільки за себе, а мій брат також знаходиться в той час біля нашої лінії, там, де ми знаходились, і думки за нього, за сім'ю, як все відбувається, зв'язку майже не було. Просто була тривожність за всіх своїх рідних і близьких.
Нині Моха розміновує деокуповану Херсонщину. Каже, саперу потрібно постійно вчитися, адже вибухівки вдосконалюються. Найнеприємніша міна, з якою доводиться працювати, протипіхотна.
Це одна із самих е, не підступних, а малозамітних, тому що в неї знаходиться дуже мало е, желізного приладдя внутрі, тільки сам механізм. Корпус складається з пластмаси та резини, датчик сілі. І знайти її доволі таки складно. І коли вона заривається на сантиметрів п'ять-сім, щоб не на перший наступ, а на другий, на третій вона спрацювала за, за счет просаджування ґрунта, то це набагато складніше.
Говорить, попри малі габарити, підрив на такій міні може призвести до втрати кінцівок або навіть смерті. Часто до його підрозділу звертаються цивільні, які знаходять вибухонебезпечні предмети.
Часто приносять, беруть, показують, а що це таке, що з ним робити. І ти просто кажеш, а зачем, навіщо? Тобто, а вони дивляться, ну, ми, він просто лежав, мені сподобався, він мені заважав, а просто його взяти, обгородити, якимось відром поставити і написати щось, і викликати нас, тобто у них це якийсь або стрес був, або просто якась апатія.
Закликає людей не чіпати снаряди і підозрілі предмети на деокупованих та прифронтових територіях.
То є в саперів такий вислів, що е, знаю, не лізу, не знаю, тим паче не лізу. І, в, в, якось так. До чого я це все вам говорю? До того, що кожен предмет може бути вибухонебезпечним, як С В П, саморобний вибуховий пристрій, банальні іграшки і всьому остальному.
Але водночас каже, подяка людей за допомогу – найкраща мотивація.
Коли вони приїжджають до тебе, щось запитують, просять, в тебе і виникає це віконце, можливість приїхати, ти їм допомагаєш, там знешкоджуєш, забираєш, уносиш. І прості людські ці слова, що дякую вам, спасибі, все остальне, це саме більша шана, яка може бути.
Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, Новини, Херсонщина.